Доброго ранку, друзі, ще раз.
Ну що ж, ми змінили локацію. А про що це говорить? А це говорить про те, що, друзі, вже за мить у нашій студії буде наш гість.
Чекаємо гостя.
Друзі, власне, будемо сьогодні говорити з вами про те, що люди святкують кожного року. Це Різдво Христове. Власне, друзі, будемо про це говорити, що це означає, чи це просто слова «Ісус народився» і на цьому все. В чому суть цього свята? Про це все нам розкаже більше священнослужитель Михайло Скрипкар. Михайло, запрошуємо вас, будь ласка, тут акуратно між наших декорацій.
Запрошуємо.
<laughs>
Крізь наші декорації пробирайтесь так. Доброго ранку.
Добре.
Як ви?
Дякую, що завітали до нас.
Слава Богу, по милості Божій.
Слава Богу. По милості Божій. Це дійсно в цьому році все по милості Божій.
Ми з порогу хочемо вам вже поставити питання, яка ціль була приходу Ісуса в цей світ?
Ціль приходу Ісуса Христа в цей світ, вона в тому, щоб спасти людей. Так говорить Слово Боже. І про це ми можемо зачитати в Святому Писанні, тому що Слово Боже говорить, коли ж народила вона сина, даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. По причині гріховності прийшов Бог в цей світ для того, щоб спасти. Іоанн Хреститель, він якраз, коли побачив Христа, котрий йде на, на Йордані до нього хреститись, то він також сказав: ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу.
Охреститись, так.
І книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, описує життя Ісуса, через що Він пройшов для того, щоб спасти людей.
Дякую. Тобто ціль спасти. Друзі, тобто ми вже розуміємо, що кожному з нас потрібен Ісус, тому що написано, всі ми згрішили, залишили слави Божої, тому Ісус прийшов, щоб спасти. А чому от Він мав прийти, власне, саме як людина, будучи Богом? А, чи не міг Бог використати, ну, ангелів, ще когось, або далі використовувати?
Чи в славі своїй зійти і публічно так всіх спасти?
Та, так, от чому, власне, от цей такий момент він прийшов як Син Божий?
Ну, Слово Боже, воно теж дуже гарно дає відповідь на це запитання. Для того, щоб е, ми могли відчути, що є поруч Бог, котрий нас розуміє, котрий пройшов, прожив таке саме життя, як і ми прожили. Розуміючи нас, Він прийшов і показав нам шлях, як нам жити і діяти. І тому Слово Боже про це говорить, що Євреям другий розділ з чотирнадцятого тексту, а що діти стали спільниками крові та тіла, то і він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто дьявола.
Угу.
І далі Слово Боже дуже гарно, бо в чому саме постраждав, бувши випробуваним, він може допомогти тим, хто переносить випробовування.
Дякуємо. А, власне, що хотілося б ще сказати, знаєте, Михайло, багато людей кажуть, ну, це, можливо, просто як самозванець, якийсь великий герой, лідер. Ну, багато було лідерів і полководців, які намагалися змінити цей світ, спасти свою націю і так далі. Ось, е, чи є от щось, що в Біблії показує, що це більше, ніж просто якась людина, якісь пророцтва і так далі. От, що він відрізняється, що це не просто була героїчна смерть.
Угу.
От що про це Біблія говорить і якісь пророцтва про це?
Ну, у Слову, Слові Божому, як в Старому Заповіті, і ще до народження Христа, були пророками предсказане Його народження. І в Новому Заповіті цитують автори вже Нового Заповіту, цитують пророків Старого Заповіту. Коли настала повнота часу, він прийшов і народився. І про це ми знаходимо також, що було предсказано Адамі і Єві, коли вони згрішили, що прийде Господь і Спаситель світу.
То вже тоді в Едемі, з самого початку.
До самого початку буття, про це описує третій розділ, п'ятнадцятий текст. Цей текст указує на Спасителя, що прийде той, котрий зможе змінити всю ту ситуацію, в якому опинився світ з самого початку. І далі вже пророк Ісая дуже гарно говорить про це, Ісая дев'ятий розділ, шостий текст. «Бо немовля народилося нам, син дано нам, панування на раменах його, і назвуть його ім'я йому Чудовий радник, Бог міцний, Батько вічності, князь миру». І що цікаво, навіть народження його в Вифлеємі було предсказано пророками, такі як Міхей, він сказав про це у п'ятому розділі, в другому тексті. Тобто ми бачимо, що про нього говорилось раніше, і коли настав час, відбулось по пророцтву. І це свідчить про те, що це непроста людина.
Це не просто якийсь там, ну, випадок. З'явилася ще там чергова якась визначена постать, яка прийшла в цей світ і пішла.
Е, чудово. А скажіть, будь ласка, от як людині сучасній зрозуміти, що це стосується, власне, і її? Тому що багато вірувань, так, багато пророків було за історією землі. І зараз ось Різдво на носі, так, люди всі святкують, можливо, хтось навіть не розуміє, що це таке. Але чому саме прихід Христа має бути особливим і важливим для кожного?
Угу. Коли ми досліджуємо Боже Слово, ми починаємо розуміти, починаємо розуміти е, свій стан, що відбувається з нами. І на підставі Божого Слова ми розуміємо, що ми є грішні люди, а плата за гріх – смерть. Те, що ми отримаємо, це смерть. По милості Божій ми тепер ще серед живих.
І тому Слово Боже нам дуже гарно показує, що ми маємо потребу в Спасителі. І коли ми відкриваємо Боже Слово, то ми зустрічаємо дивні речі, де Бог каже, що ніхто нас не може спасти, крім наш Господь Ісус Христос. Про це в Дії апостолів четвертому розділі говорив у свій час святий апостол Петро. Він говорив, що тільки в ньому ми можемо мати спасіння. І далі ми читаємо про те, що перше Івана, хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Перше Петра також говорить про те, що він постраждав і залишив нам приклад, як нам жити для того, щоб ми були спасені. І тому ми маємо величезну потребу в нашому Спасителі.
А, дякую. От, власне, хотів трішки більше про це поговорити. От, власне, про Різдво як свято. Ось, читаючи Священне Писання, ми можемо зустріти про те, що так, є таке свято, давайте так скажемо по-сучасному, свято подяки, так, коли ми дякуємо Богу за зібраний врожай, за те, що Бог благословив і забезпечив нас, і дав нам хліб щоденний, про який ми молимось. Ми також читаємо про те, що є день суботній, який незмінний, ми повинні цей день шанувати і святкувати. Також сказано, коли перед смертю Ісус давав вечерю Господню причастя, Ісус каже, це робіть на спомин про мене. Ось, власне, Різдво, чи повинні ми його святкувати, чи сказано щось в Біблії, і як нам до цього всього ставитись? Тому що про це, про Пасху, так, ну, по-особливому акцент сказано, а от, власне, про Різдво, чи є щось в Писанні, і нам, як християнам, до цього ставитись.
Ну, знаєте, знову ми повертаємось до Божого Слова.
Оце мені подобається.
Тому що,
Що не відповідь в Біблії, що не, що не запитання в Біблії, все в Біблії.
тому що всі ми повинні бути людьми Слова. Не свого, а Божого Слова.
Так, амінь. Амінь.
Да, і тоді у нас буде, ми знайдемо відповідь на ряд запитань, як нам жити, що робити для того, щоб Божі плани здійснилися. Слово Боже каже, що Божі плани – це найкраще, що може відбутися в житті людини. Ми прочитали перше Івана, другий розділ, шостий текст. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. І ось коли ми розглядаємо народження нашого Господа Ісуса Христа, Івана Луки, другий розділ, описує, як він народився, де Бог хотів, щоб всі чекали народження. На превеликий жаль, в той час дуже мало людей, хто чекав цього народження. Це були пастухи, і ми бачимо, що це були ці мудреці, котрі досліджували, читали, шукали, і їм було відкрито. Як пастухам, котрі вони роздумували над цим, так і цим відомим таким людям, котрі досліджували
Пророцтво це так.
пророцтва різні. Да. І цікаво, що коли ми дивимося на народження того часу Христа і тепер святкування, мені здається, що це різні речі.
І тому дуже важливо, я не говорю про те, що всі повинні народжуватись у яслях, у хливу, да? Але мова йде про те, що Господь показує, що багато що змінилось, де люди забули про того, котрий народився, і пам'ятають про речі просто як свято народження. І багато речей війшло в християнство, котре протирічить Святому Писанню.
А які, власне, речі вийшли? От що, які, можливо, різдвяні традиції ви могли би так відокремити і сказати, що це ніяк не пов'язано з цією подією?
Ну, традицій дуже багато є, і в різних народах вони різні, ці традиції.
Так, так, так.
Я думаю, що це те, над чим ми ще зможемо говорити, тому що тут традицій дуже багато. Як в питаннях підготовці до, до свят, як люди готуються, які столи накривають, і, і все це, що, що означає.
Там дванадцять страв, куття і багато різних обрядів, так.
І, на превеликий жаль, і різні містичні речі війшли в християнство, де там накривають стіл не тільки для тих присутніх, а для тих, кого нема. Хто помер, хто, можливо, не зміг присутній бути, коли сім'я зібралась.
Угу.
Да, але це вже протирічить Святому Писанню. І для Господа ці речі неприємні.
Тобто, дійсно, знаєте, я, ми якось з молоддю, тут у нас в Києві на Подолі робили на Різдво, поставили просто плакат, і я вже, я, напевно, кожне Різдво це згадую, тому що воно мені настільки, знаєте, от в пам'яті закарбувалось. Ми поставили стенд і написали «Різдво для мене це», і три крапки. І от просто допишіть далі. І ми навіть відео, інтерв'ю брали. І так цікаво, ну, мені як християнину, який читає Біблію, було дуже дивно почути, тому що для них Різдво це, да, перше таке, це зустріч з родиною, третє, як він сказав, наїстись, а третє, е, друге наїстись, а третє набухатись. От люди просто відкрито кажуть, це, пов... це привід напитися. І коли ми навіть питали, а в честь кого це свято, ну, люди не знали навіть в честь кого, кажу, так, Різдво Христове, ну, логіка в чому. І от люди десь забули про це. Так, є багато традицій і так далі. От що би ви порадили, от, якщо людина дійсно хоче, ну, тому що, по-перше, пророцтва вказували, що має бути особливий день, коли прийде Ісус. Тобто Господь не хотів би, щоб люди, як би кажуть, проспали, прощолкали, так скажемо, цей день. Е, ангели так от трубили, говорили про те, що народився Месія. Тобто Бог хотів би, щоб люди знали, що є Спаситель в цьому світі, Він прийшов в цей світ. Як нам, як от людям, які хочуть дійсно мати відносини з Богом і дійсно пам'ятати про цей особливий момент, що прийшов Спаситель? Що ми можемо робити в цей день в колі сім'ї, можливо, в церкві, на богослужінні? Що би ви порадили? Згідно Біблії.
Ну, в першу чергу, пам'ятати про народження Христа і не тільки, а про все Його життя. І це пам'ятати щоденно. Не раз в рік, Але пам'ятати завжди і аналізувати, чи народився Христос в моєму житті, в моєму серці, чи я перебуваю в ньому і Він в мені. Чи розумію я той шлях, котрим Бог веде, і чи йду я цим шляхом? Тому що відповіді на всі ці запитання допоможуть отримати те, що Бог з радістю готує кінець того життя. І в дійсності Слово Боже каже, для тих, котрі були з Господом, жили Божими принципами, Він їх називає своїми дітьми. І Він за своїми дітьми прийде для того, щоб продовжити їм уже не просто життя, а вічне життя. І до цього часу ми повинні зрозуміти життя Господа для того, щоб ми пізнали нашого Господа, коли Він прийде.
Угу. А, можливо, на, на завершення декілька речей. От коли ми говоримо, чи народився Господь в моєму серці, чи живу я з Христом, як це зрозуміти? От що сьогодні людина каже, я хочу жити з Христом. Що мені зробити? Тому що багато, можливо, людей, знаєте, як Никодим скаже, як я можу ще раз народитися, коли я вже народився від своєї матері, так? Про яке це народження говориться? От, і от що сьогодні зробити? От глядачу, який дивиться, каже, я живу без Бога, я хочу щось в своєму житті змінити. Можливо, декілька порад, що зробити, як помолитися, що прочитати.
Ну, в першу чергу, Слово Боже каже, той, хто буде шукати, той знайде.
<laughs> Де шукати?
Друге, да, в Святому Писанні, тому що це Слово Боже дано.
Писання. Добре.
Да?
Далі.
Каже, стук, хто буде стукати, тому відчинять. І як ми можемо стукати? Через молитву. Це велика перевага наша. Коли ми читаємо, ми молимось, то Господь з великою радістю відкриється людині. І вона почне розуміти багато речей, котрі до того часу вона не розуміла. І тому, якщо ми це бажаємо всім своїм серцем, то Господь з радістю Він відкриється кожній людині. Але це дуже потрібно робити не час від часу, а щоб це було систематично, щоденно, щоб ми могли досліджувати Слово Боже, відкриваючи, перед тим, як відкрили, обов'язково помолитись щиро, відверто своїми словами, для того, щоб сказати: Господи, допоможи мені зрозуміти, я хочу знайти Тебе. Я хочу зрозуміти, для чого ти в цей світ прийшов, яка твоя ціль, і як ти можеш спасти мене, що повинен я з свого боку зробити для того, щоб бути спасеним.
Мгм.
І коли я відкритий з Господом, Він з великою радістю відкриває нам той шлях, як нам треба діяти.
От в час Різдва, вибач, Карін, що так забираю розмову на себе.
Все добре.
Е, от, от зараз в час Різдва, коли, до прикладу, збереться родина, і вона дійсно от хоче так по-біблійному зустріти і цей Новий рік, і Різдво Христове. От яку книгу ви б порадили от почати читати в Біблії, і от щоб трішки познайомитися з Ісусом поближче, щоб, тому що хтось каже, там читаю Даниїла, не розумію ці всі пророцтва, там Ісаї також. Але от що би ви порадили, яку книгу або Євангеліє прочитати е, з родиною, почати читати Біблію, щоб от познайомитися з Ісусом ближче?
Ну, для того, щоб більше познайомитись, то потрібно починати з нового заповіту.
Читати. Євангеліє від Матвія, але саме таке доступне, на доступній мові і краще зрозуміти, це Євангеліє від Івана, де Іван пояснює,
Від Івана.
Мгм.
розповідає більше і відкриває того Бога, котрий він пізнав для себе. Хоча він був одним до пізнання Господа, а після цього його життя змінилось дивовижним чином.
То на власному досвіді, як Бог змінює людину.
Да.
Дякую. Тому, друзі, якщо ви бажаєте пережити ці переміни, які переживали самі апостоли, вони були не ідеальними людьми, вони були своїми проблемами, хтось був вспильчивим, хтось був сварливим, хтось був... А, ну, були різні характери, але ми бачимо дійсно, як сказав брат Михайло, як вони змінилися. Тому, друзі, бажаємо вам в це особливе Різдво також пережити ці справжні переміни, взяти в руки Слово Боже, помолитися разом зі своєю сім'єю і пізнати Господа в Його Слові. Залишайтесь з нами. Нагадую, що з нами у студії Михайло Скрипкар, священнослужитель. Ми також будемо мати ще одну розмову, будь ласка.
Так, поговоримо, друзі, ще про історію Різдва, як взагалі виникло це свято, чому люди почали святкувати, власне, такі дні, які є зараз. Ну, а зараз я вас запрошуємо до спортивного тренування.